Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, чому ми разом з вами сьогодні зустрілися? Таке, можна так сказати, довгоочікуване відео і на YouTube каналі обов'язково ми його опублікуємо, і в своєму TikTok ми його обов'язково опублікуємо. Я думаю, для дуже багатьох із моїх колег, людей, які займаються відгодівлею поросяток, оцей от матеріал буде дуже і дуже цікавий і доволі актуальний на сьогоднішній день. Адже наша улюблена галузь, галузь свинарства переживає не найкращі, можна так сказати, безпосередньо зараз часи, доволі скудні часи. Через те, що ціна на живу вагу бажає бути кращого, але якраз от на цифрах, які я буквально нещодавно отримав при реалізації власно вирощеного поросяток, ми побачимо і е, доведемо, можна так сказати, зворотнє, що якщо вирощувати і реалізовувати поросятко самому, ситуація, ну, не така вже і плачуща. І та якраз от обстановка, яка безпосередньо зараз формується на нашому ринку, вона доволі штучна, ну і якраз от направлена на те, щоб ну, в якійсь мірі знецінити наш труд людей, які вирощують оцих от поросяток. Ну і е, тепер, друзі, до конкретики. Значить, в мене є отака от писюлька, де все чітко розписано, пораховане, знову ж таки, на варіанті одної голови, яка була забита і реалізована. Трішечки забіжимо наперед, що поросятко оце було реалізоване напівтушами. Якщо взяти і реалізувати оце от поросятко в роздріб, різниця вийде ще більша. Значить, до цифр, друзі. Значить, забійна, порос... забійна вага нашого поросятки склала сто двадцять сім кілограмів, це вже на вагах. Вік, відповідно, цього поросятки був шість місяців і два дні з моменту народження. Є відеопідтвердження цього от поросятки. Це свинка, яка була вибракована, можна так сказати, свинка породи велика біла. Значить, рахуємо першочергово собівартість і затратну частину на саме поросятко. Тобто собівартість поросятки в момент, коли вона ставиться на відгодівлю, і відповідно затратна частина, та, яка направлена для того, щоб вигодувати оце от поросятко. Отже, поросятко дві тисячі гривень. Ціни, знову ж таки, взяті на оцей от період, коли поросятко було поставлене на відгодівлю. Значить, дві тисячі гривень в середньому в нашому регіоні вартує одне поросятко. Ми і будемо відштовхуватися від оцієї ціни. Я не буду рахувати, що це там моє поросятко, собівартість його ще нижча. Рахуємо ринкові ціни, від яких і будемо відштовхуватися. Отже, дві тисячі гривень у нас коштувало поросятко. З'їло воно за півроку триста п'ятдесят кілограмів зерна і тридцять п'ять кілограмів Б М В Д, що в сумі становить під чотириста кілограмів зернової групи. Значить, триста п'ятдесят кілограмів зерна по шість гривень – це у нас дві тисячі сто гривень, і тридцять п'ять кілограмів Б М В Д по тридцять вісім гривень, Б М В Д New Feed, це тисяча триста тридцять гривень. І того е, собівартість оцього от сто двадцяти семи кілограмового поросятки у нас склала п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. Тобто сто двадцять сім кілограмів свині у нас обійшлося нам із затратною частиною. Я не беру свою працю сюди не вкладаю, не беру електроносії. По фактична затратна частина це п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. На той момент, коли ми реалізовували поросятко напівтушами, до речі, забежу також наперед, по сто двадцять гривень, якби ми продали оце от поросятко перекупам, знову ж таки, сто двадцять сім кілограмів поросяти, ніхто більше п'ятдесяти п'яти шістдесяти гривень за це порося не дав. Ну, про шістдесят гривень я мовчу, сто п'ятдесят п'ять гривень – це потолочна ціна, і то я знаю наших місцевих, ну, людей, які купують оцих от поросят, сто двадцять семи кілограмового порося ж ні, ніхто б із них не взяв. сто сімдесят, сто вісімдесят з тобою про щось говорять, про якусь ціну, про якісь терміни, коли його можуть забрати, але отаке от поросятко нереально продати. Рахуємо його по п'ятдесят п'ять гривень. Знову ж таки, фактична, можна так сказати, ринкова ціна. Не добавив, не уменшив, об'єктивна ціна сто двадцять сім кілограмів по п'ятдесят п'ять гривень. І того отримуємо ми шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень за оце от поросятко. Віднімаємо затратну частину п'ять тисяч чотириста тридцять гривень і отримуємо за свою працю чистими тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Знову ж таки, це без урахування електроенергії і, ну, не рахуємо, можна так сказати, свої трудогодини. Оце от наш здобуток за шість місяців і два дні праці. Тепер, друзі, рахуємо оте ж поросятко і те, що ми отримали по факту за поросятко, реалізовуючи його напівтушами по ціні сто двадцять гривень за кілограм. У дев'ять годин з татом ми забили це поросятко, у годину дня вже пили каву і, можна так сказати, кошти були пораховані. Отже, сто двадцять сім кілограмів Е, е, забійна туша, е, е, це складала вага поросятки. Значить, е, дві напівтуші вийшло із них. Перша напівтуша вагою сорок п'ять кілограмів, інша частина напівтуші вагою сорок шість кілограмів. Е, Не рахуємо ми сюди голову, ноги, печінку і лівер. Це все реалізовується окремо. Отже, перша напівтуша сорок п'ять кілограмів, по сто двадцять гривень, вийшло нам п'ять тисяч чотириста гривень. Друга напівтуша сорок шість кілограмів по сто двадцять гривень, вийшло нам п'ять тисяч п'ятсот гривень. І того, про, лише за самі дві напівтуші без голови, ніг, печінки і ліверу ми отримали десять тисяч дев'ятсот гривень. Реалізована також була голова, яка важила п'ять кілограмів і затягнула вона на двісті гривень по сорок гривень за кілограм. Ноги чотири кілограми по сорок гривень, це сто шістдесят гривень. Печінка півтора кілограми на сто гривень і лівер сорок гривень затягнув. І того, друзі, отримали ми одинадцять тисяч чотириста гривень за нашу свинку, вага якої була на вагах, не в розібраному виді, сто двадцять сім кілограмів. І того різниця, друзі, чотири тисячі чотириста гривень. Оце те, що заробляє людина, яка перепродає оце от поросятко. Нагадаю, що ми заробили тисячу п'ятсот п'ятдесят за пів року своєї праці. Тут чотири години праці додаткової дає нам чотири тисячі чотириста гривень плюса. Знову ж таки, зараз я думаю, що ряд негативних там коментарів буде поступати: візьми, продай, візьми, порахуй, містове, податки, друге, третє, п'яте. Друзі, дивіться, поросятко було реалізоване напівтушами. Якщо реалізовувати оце от поросятко в роздріб, ще ну, мінімум півтори-дві тисячі прилипне до цієї от різниці. Знову ж таки, відштовхуюсь від е, безпосередньо локаційних цін на продукцію на свинину у роздріб, тому що у нас е, ціна безпосередньо на м'ясо шия двісті — двісті двадцять гривень, задок сто дев'яносто гривень, лопатка сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят п'ять гривень, е, корейка сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень, балик сто вісімдесят гривень, сало від сорока п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Це на сьогоднішній день. Знову ж таки, от різниця оця, яку я отримав у себе у регіоні. Хтось там зараз буде писати, у нас там м'ясо по сто п'ятдесят гривень чи по сто сорок гривень. Ну, друзі, тоді у вас це і ціна на живу вагу зовсім інша. В цілому, що якраз от хочеться донести оцим от відео, друзі, ну, єдиний Як би так сказати, висновок, до якого я прийшов, єдиний варіант нам залишатися на плаву і якось е- годувати свої сім'ї, це е- вирощувати самому і намагатися продавати самим. Я до цього прийшов також не відразу, не від хорошої житті. Обов'язково запишу вам відео, як ми, можна так сказати, допрацювались і дожились до того, що почали продавати і реалізовувати свою продукцію самі. Так що отакі от цифри, отакі от результати, я думаю, для багатьох із вас вони будуть доволі цікаво. Можна говорити про дуже багато речей, там, що можна заробити тільки об'ємами. Я також раніше трішки по-іншому думав. Зараз, ну от я ж вам говорю, по факту е- цифри говорять самі за себе. Затратна частина, ну от що можна говорити про затратну частину, коли поросятко реалізовується клієнтам на е, півтушами? Це самий оптимальний, ідеальний варіант під реалізацію, тому що мінімум відходів, поросятко розбирається, розвозиться по клієнтам і жодних проблем немає. Так, є проблема із е, напрацюванням клієнтської бази, але ну, не відразу, як то кажуть, все і відразу. Оці от клієнти, вони напрацьовуються поступово, тому, знову ж таки, пробуйте. І єдиний посил, який хочеться сформулювати, спробуйте і продайте самі своє поросятко, і ви дійсно відчуєте оту от різницю, яка, в принципі, дозволяє нам працювати і кошти доволі непогані заробляти. Тому не можна сказати однозначно, що свинарство невигідно. Свинарство невигідне, якщо ви будете працювати на перекупа, який буде, можна так сказати, ну, ставити вас перед фактом і диктувати свої умови. Так що, товариство, сподіваюся від вас на вподобайку. З вами був канал Будні Свиновода. Миру, добра, злагоди. До зустрічі!